Послухайте казочку «Незабудка». Неподалік великого міста був ліс, а в лісі галявина, де росли різні лісові квіти. У хорошу погоду, коли сонце лагідно пригрівало, на галявину прилітали метелики, а в траві співали свої дзвінкі пісні коники. Легкий вітерець, пролітаючи над лісом, розгойдував квіти, траву та дерева, приносячи з собою приємну прохолоду. Квіти на цій галявині були різні, і, що найчарівніше, вони вміли розмовляти. Кожна квітка розповідала іншому про лісові новини або грала з іншою квіткою в м'ячик із крапель роси. Їм було весело та цікаво жити на цій лісовій галявині. І ось одного ранку на галявині з'явилася нова квітка на тоненькій стеблинці з маленькими листочками і дуже маленьким зеленим бутоном, що не розкрився. «Ти схожа на звичайну траву», – сказали великі червоні квіти маку. «Ти ж така зелена». «Ні», – відповіла нова квітка, – «я квітка-незабудка». «Та яка ж ти квітка, якщо твій бутон не розкрився», – сказали ромашки, похитуючись на тонких ніжках. «Таких квітів не буває», – задзвеніли дзвіночки. «Нас багато живе на цій галявині. Ми не знаємо квітки на ім'я Незабудка». І всі квіти на галявині сказали: «Немає такої квітки, ти не наша, ми не будемо дружити з тобою». Маленька, тоненька, зелена незабудка глянула на себе. «Так, я вся зелена, і мій бутон не розкрився. Говорити зі мною ніхто не хоче, і грати теж». Від цієї думки вона відчула себе такою самотньою і всіма покинутою. Їй стало так сумно, що вона почала в'янути. І без того тоненька стеблинка стала ще тоншою. Листочки опустилися, бутон, що не розпустився, нахилився до землі. Незабудка вже зовсім зав'яла, як раптом пішов дощ, який напоїв незабудку рятівною вологою.
Незабудка ожила і знову почула голос ромашки. Дивись, яка у мене велика квітка з жовтою серединкою та білими пелюстками. Я схожа на сонце. А ми, задзвеніли дзвіночки, найдзвінкіші на всій галявині. Знаємо багато пісень та лісових історій. А маленькій тонкій незабудці знову не було чого сказати, та її ніхто й не слухав. Адже вона й не схожа на квітку. Треба зібрати всі свої сили, щоб мій бутон розпустився, і вони побачили, що я теж квітка, подумала Незабудка. Раптом на галявину прийшли якісь люди, і Незабудка злякалася, що її потопчуть, що вже ніхто її не побачить, адже вона така сама зелена й тонка, як трава. Але, на щастя, цього не сталося. І наступного дня у Незабудки з бутону з'явилася квітка. Дуже гарна, блакитна, з білим відливом, за формою своєю не схожа на жодну квітку на галявині. Дивіться, дивіться, яка гарна квітка у нас на галявині, задзвеніли дзвіночки. Яка вона витончена і які прекрасні її пелюстки. Вона стала найкращою окрасою нашої лісової галявини, сказали ромашки. Як добре, що така чудова квітка з'явилася саме на нашій галявині. На радісні голоси квітів прилетіли птахи, які почали щебетати. Літаючи по всьому лісі, ми ніде не зустрічали таку прекрасну і незвичайну квітку. Квіти влаштували бал на честь Незабудки, де вона танцювала та співала найкраще та розповіла найцікавішу лісову історію. Бал на її честь тривав цілий місяць. Її вибрали королевою балу квітів, і на її віночку засяяла корона. Незабудка на королівському троні зазнала великого щастя і радості, адже вона сама змогла знайти в собі сили для того, щоб її бутон розкрився, і всі побачили, що вона Незабудка, чудова квітка. Як ти думаєш, чому всі квіти нападали на Незабудку? Що вона відчувала при цьому? А з тобою колись траплялася схожа історія?
Що допомогло незабудці перетворитися на гарну квітку? Насправді, незабудка завжди була красивою, просто спочатку цього ніхто не бачив.